Конвалія, Леся Українка. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго не втішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалія та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалі головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, і тобі, моя пано, колись доведеться, згадай тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя пано, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.